Різдвяні фільми – це не завжди саме про Новий рік, це скоріше про диво, любов і атмосферу. Згадали дванадцять мюсце всіх часів, які не набридне переглядати. Реальна любов. Реальну любов ми любимо за зворушливий сюжет, зірковий акторський склад і чарівну атмосферу. В основі сюжету кілька різних історій, пов'язаних між собою лише тим, що трапляються вони напередодні Різдва, і кожна з них кричить нам: любов – найпрекрасніше почуття в світі. Ах так, мало не забули. один нуль нуль бонусів до чудесного настрою додасть запальний танець героя Х'ю Гранта і саундтрек от Only Knows від легендарних The Beach Boys. Не спляче в Сіетлі, якщо ви вірите в долю і любов з першого погляду. Цей фільм точно для вас. Всього одне повідомлення на радіо змінює життя головних героїв і змушує повірити в диво. Ідеальну пару зіграли молоді Тому Хенкс і Мег Раян. Привіт родині! Різдво в родині Стоун – це про любов і взаєморозуміння, але тільки не в цей раз, коли Дермот Малрун в ролі улюбленого сина Еверетта приводить в будинок свою наречену Сару Джесіку Паркер. Рідні опиняються проти їхнього союзу, і тут починається найцікавіше. Можемо сказати тільки одне: різдвяна комедія здивує вас зворушливою кінцівкою. Хороший рік. Головний герой – успішний бізнесмен, який успадкував виноробню в Провансі і хоче швидше її продати, але події складаються так, що йому доведеться переглянути свої погляди на життя і справжні цінності цього світу. Фільм «Настрій», від якого хочеться посміхатися, легкий, світлий і про любов, так і погодьтеся. Символічно розпочати дві тисячі двадцять другий зі стрічки з такою назвою. «Магія місячного світла» – красива казка з глибоким змістом від найбільшого романтика сучасного кінематографа Вуді Аллена, життєрадісна Емма Стоун в ролі чарівного медіума, вічно серйозний, але такий привабливий Колін Ферт в ролі видатного ілюзіоніста-скептика. Вже непоганий початок для приголомшливої історії. Відпустка по обміну – фільм в кращих романтичних традиціях. Діас, Лоу, Уінслет і Блек – ідеальна четвірка, яка розповідає нам неймовірну історію кохання. Хоча, по суті, їх навіть дві. Виявляється, щоб знайти любов, потрібно просто обмінятися будинками, дивитися, коли хочеться просто добре провести час і зовсім не морочитися над сюжетом. Коли Гаррі зустрів Саллі, романтична комедія вісімдесятих оповідає нам про Гаррі і Саллі, колишніх однокурсників, до яких тільки через багато років дійшло, що вони люблять один одного. До історії додається тонкий гумор і повний романтики Нью-Йорк, обов'язковий до перегляду тим, хто любить душевні історії з хеппі-ендом. Бойфренд з майбутнього – мелодрама з небанальним сюжетом, Дуже красивою історією кохання. Це один з тих чудових фільмів, який нагадує нам про те, як багато прекрасних речей таїть в собі повсякденне життя. Чарівний Донал Глісон і завсідниця ромкомів Рейчел Мак Адамс створили на екрані дуже щиру історію кохання, нехай із елементами фантастики. Новорічний корпоратив. Трохи гумору в новому році не завадить. Безбашенна комедія від сценаристів робочих у Вегасі змусить вас посміхнутися, навіть якщо ви найсуворіша людина на світі. У фільмі новорічна офісна вечірка закінчується дебошем, підпалом ялинки і самі побачите, якими сюрпризами. Сім'янин. Напередодні Різдва трапляються справжні чудеса. Наприклад, герою Ніколаса Кейджа випадає унікальний шанс прожити життя по-іншому. Що ж він вибере? Бути багатим, але самотнім або не дуже забезпеченим, але люблячим батьком і чоловіком. Пережити Різдво у цій кумедній комедії прекрасно абсолютно все: і новорічна атмосфера, і хороша гра акторів, і цікавий сюжет. У фільмі нам розповідають, як можна уникнути самотності і придбати справжню сім'ю. Щоденник Бріджит Джонс – фільм з категорії можна переглядати знову і знову, легкий, з гумором і бездоганним акторським складом, чого тільки варті молоді Х'ю Грант і Колін Ферт. В основі сюжету історія кумедної журналістки Бріджит Джонс, яка в свої злегка за тридцять знаходить любов. Вона не боїться вбратися в костюм кролика і зовсім не турбується, хто і що про неї подумає. Є чому повчитися.